А тепер трохи про «PATRIOT», який отримає Україна. Це класична система протиракетної оборони. Одна батарея складається із пускових ракетних систем на вантажівці з 8 ракетами наземного радару, станції управління і генератора для автономного живлення. Одна ракета-перехоплювач для «PATRIOT» коштує близько 4 мільйонів доларів, а пускова установка біля 10. Найновішу версію комплексу прийняли на озброєння ще у 2001 році, а найпершу у 1982-му. Дальність відстеження цілі сягає 180 кілометрів, а дальність перехоплення – до 80. І у повітряних силах пояснили, як «PATRIOT» допоможуть Україні у війні. Зенітно-ракетні комплекси можуть суттєво посилити протиповітряну оборону України і створити ешелонову систему ППО, розповів речник командування Юрій Ігнат. За його словами, українські військові зможуть доволі легко опанувати «PATRIOT». Ігнат додав, що Україна має великі потреби у найрізноманітніших засобах ППО і тому готова брати у західних партнерів багато всього, що нам можуть запропонувати. А ось візуалізація, як виглядатиме карта покриття, коли Україна отримає всі обіцяні системи ППО. На цій графіці, як ви бачите, синім позначено 8 установок «NASAMS», червоним 6 «Хаук» і зеленим 4 установки «IRIS-T», оранжевим 1 «PATRIOT» та 1 SAMP/T.